Що робити українським чоловікам, які знаходяться за кордоном і не можуть отримати закордонних паспортів? Розберемо, що таке міжнародний захист, хто має право на нього подати документи, які він дає плюси, мінуси, як ви можете його втратити і, наприклад, коли ви можете податися на громадянство після отримання міжнародного захисту. Тому це відео буде актуальне для всіх людей, які проживають на території Європи, не тільки Польщі, тому що сама процедура отримання міжнародного захисту, вона практично ідентична у кожній країні. Тому перед продовженням прошу вас підписатися на мій YouTube канал, де я щодня ділюся з корисною інформацією, і давайте перейдемо до самої справи. Ви, напевно, знаєте, так, що останнім періодом усі українці, які подалися на видачу закордонних паспортів за кордоном, їх, на жаль, не отримали. Такі організації, як ДП «Документ» або ж Генеральне консульство України, просто не видає цих документів. Люди заплатили гроші і така, знаєте, політична ситуація, ніхто їм їх не видає. Просто прийняли постанову, новий законопроект, який передбачає неможливість видачі закордонних паспортів. Спочатку були, звичайно, технічні проблеми, які так і по сьогодні не виправились, а потім їх просто перестали видавати. І не знаю, чи ця ситуація покращиться в майбутньому, будемо слідкувати взагалі, як вона буде розвиватись, але потрібно мати у себе на думці, у випадку, якщо не будуть видавати ці закордонні паспорти, як можна легалізуватися і бути легально на території Європейського Союзу. Тому будемо говорити про міжнародний захист. Ви маєте право податися на два типи міжнародного захисту, або ж так званий отримати притулок. Так? І який саме підтип міжнародного захисту ви отримуєте, залежить від факторів, які ви розкажете. Тобто, чи вас переслідує хтось, чи ви приїхали з України через війну і так далі. Зараз ми про це детально розповімо і розберемо. Міжнародний захист, він ділиться на два статуси. Перший статус – це статус біженця, статус міжнародного біженця, навіть можна сказати. І другий статус – це додатковий міжнародний захист, або ж, як говорять в інших країнах, subsidiary protection. Можете вписати в інтернеті і подивитися, в кожній країні такий статус є. І більшість українців отримують саме цей другий тип захисту і практично без проблем його і отримують. Я зараз наведу також статистику, скільки людей вже в цьому році подалися на цей статус і скільки отримали позитивне рішення. Сам статус видається до кінця життя, тобто він не має терміну дії. І якщо ви, наприклад, отримуєте статус міжнародного захисту додатковий, тоді ви маєте право що 2 роки отримувати карту побуту, після чого вона просто продовжується. Але є випадки також, коли ви можете його втратити. Тепер давайте детальніше про кожний із цих статусів. Перший статус – це статус біженця. Ви отримуєте женевський паспорт, який називається документ подорожі в Польщі, і він дає вам право легально перебувати в країні, в якій ви знаходитесь, працювати. Також маєте право офіційно, легально виїжджати в інші країни ЄС і там також йти до роботи.
І за 3 роки від моменту отримання статусу біженця ви маєте право податися на громадянство в тій країні, де його отримали. Це також дуже великий плюс, тому що ви самі знаєте, так, наприклад, якщо стандартна процедура отримання громадянства в Польщі займає там до 8 років, тут ви маєте право подавати документи уже за 3 роки. Які основні причини так можуть використовувати українці для того, щоб отримати статус біженця? Ну, по-перше, це вам не видають паспорт. Ви можете аргументувати це тим, що ви подали документи до ДП документ, до Генерального консульства України, і вам просто державні установи не хочуть його видати. Тобто це в певній мірі дискримінація, так, і відповідно через це це може бути однією із найважливіших причин, через що ви можете отримати статус біженця або ж міжнародний захист. І інші варіанти, які ви можете використати, наприклад, дискримінація чоловіків. Це, напевно, більш буде актуально для людей, які походять там, не знаю, з Африки, з інших країн, де є справді дискримінація на державному рівні, але в Україні також є дискримінація. Наприклад, ви можете навести приклад, що до армії забирають лише чоловіків, а жінок ні. І це також є в певній мірі дискримінація. Але якщо ви хочете все-таки подаватися на цей документ, зараз я вам поговорю більше про додатковий міжнародний захист, який отримують саме більшість українців, і що варто говорити так під час взагалі самої співбесіди і процедури отримання міжнародного захисту, щоб він вам був наданий. Додатковий міжнародний захист – це також безтермінове рішення, яке видається українцям. І по статистиці, щоб ви зрозуміли, в 2024 році на цей захист подалося 7,7 тисяч іноземців, з яких 3 тисячі – це українці, і 1,5 тисячі людей отримали позитивне рішення щодо додаткового міжнародного захисту. І вже в майбутньому за 5 років можуть подаватися на громадянство Польщі. Прикріплю вам також в описі саму статистику, можете перейти і переглянути, а також вам прикріплю інструкцію з офіційного сайту, по яких причинах можна використовувати кожний із цих типів міжнародного захисту і що для цього потрібно. Тому раджу вам також переглянути, коли будете мати вільний час. І що стосується додаткового міжнародного захисту. Тут ви можете використовувати основний факт, який, звичайно, що всі говорять, це війна. Вас будуть питатися, чому ви хочете податися на міжнародний захист, ви говорите, що в вашій країні війна і ви не маєте безпечного місця для проживання. Вас будуть питатися, наприклад, чи може ви можете проживати на території Західної України. Якщо ви скажете, що так, тоді вам дадуть відмову. Якщо ви скажете, що вся Україна небезпечна, там літають ракети, ви боїтесь туди їхати, і це є основною причиною для видачі міжнародного захисту. І ви тоді також отримуєте вже не женевський паспорт, а тимчасовий документ, який називається тимчасове засвідчення цудзоземця. І ви можете їздити тоді, як отримаєте цей документ, лише в зоні Шенгенської зони, Шенген. А якщо ви хочете поїхати в іншу країну, тоді вам вже потрібно буде виготовляти візу.
І так як я і сказав, коли ви отримуєте ось цей міжнародний захист, додатковий міжнародний захист, за 5 років ви можете податися в цій країні на громадянство. І також дуже багато питань є, чи можна взагалі працювати під час подачі на цей захист і чи забирають паспорт. Якщо у вас була карта побиту, то у вас не забирають паспорт. Якщо у вас не було карти побиту, у вас забирають паспорт на термін розгляду справи. Він займає від 3 до 6 місяців, і ви не маєте права виїжджати з території Польщі під час розгляду самої справи. Це дуже важливо відмітити, тому що вони, ну, це прописано в законі і цього не можна робити. Щодо взагалі працевлаштування, чи ви маєте право працювати під час розгляду на міжнародний захист? Маєте право у випадку, якщо ви до моменту подачі мали право до легального працевлаштування. Тобто, наприклад, у вас була карта побиту, то тоді так, ви маєте право продовжувати якби працю на підставі попереднього дозволу. Якщо до цього часу у вас не було дозволу на роботу, наприклад, не було статусу УКР, ви були, наприклад, на туристичній візі, але зараз всі вже мають українці доступ до ринку праці, тоді би ви не мали право легально працювати під час розгляду самої справи. Тому ось коротко взагалі, що стосується взагалі додаткового міжнародного захисту. І давайте тепер переглянемо випадки, коли ви можете втратити міжнародний захист і коли вам можуть забрати ваше рішення. По-перше, якщо ви виїжджаєте до країни, з якої походите. Ви поїхали в Україну і все, ваш міжнародний захист відразу анульовується. Також не можете використовувати паспорт України. Тобто, як ви отримуєте вже саму книжечку, тимчасове засвідчення cudzoziemca, на усіх аеропортах всюди ви показуєте саме його. І як будете мати також додаткову карту побиту з приміткою охорони uzupełniająca, з нею ви будете мати це тимчасове засвідчення. І тільки на підставі цього ви повинні і показувати так свої переїзди і так далі. Ви також не можете використовувати паспорт України, я сказав, і не можете заходити також в консульства фізично України, тому що ви якби рахуєтесь біженцем, так, і ви не можете цього робити. Також хотів взагалі загальному сказати, дуже багато людей говорять, чи це правильно подаватися на міжнародний захист, тому що як-не-як ми в Польщі знаходимося, це якось неетично так подаватися на міжнародний захист. Зараз усі українці, які знаходяться на території Польщі, знаходяться під тимчасовим захистом і також в певній мірі є біженцями. Тому тут немає чого стидатися, якщо вам справді підходять самі процеси, так, подачі, і ви готові пройти саму співбесіду, розказати, що ви тікаєте від війни з України, тоді, звичайно, що варто подати на цей міжнародний захист, тому що тоді ви отримуєте рішення, можете податися на карту побиту і жити далі. Ви також знаєте, що зараз українці мають право легально перебувати на підставі тимчасового захисту, статусу УКР. І, на мою думку, поки це найбільш оптимальний варіант для легального перебування. Якщо ви все-таки зараз у вас закінчується закордонний паспорт, тоді, думаю, краще податися на цей міжнародний захист, тому що як-не-як цей захист дає вам право легально перебувати і взагалі існувати так на території Польщі. А якщо у вас взагалі дія закордонного паспорту ще там рік, два, я би вам все-таки радив почекати, можливо, щось проясниться з цим українським ДП-документом, Генеральним консульством, можливо, будуть видавати паспорти вже людям. Напишіть в коментарях вашу думку, як ви вважаєте, чи це станеться. І якщо у вас взагалі паспорт довше, там 3-4 роки і більше, то я думаю, вам поки немає сенсу займатися міжнародним захистом, тратити свій час, нерви, а можете податися на просту карту побиту або ж перебувати на підставі тимчасового захисту. Тому ось коротко взагалі про тимчасовий захист. Якщо вам цікаво взагалі, які є типи карти побиту, як податися на громадянство Польщі по стандартних процедурах, можете перейти до мене на YouTube і переглянути попереднє відео. Також посилання на такі відео я додам у себе в описі під цим відео, тому раджу вам прийти і переглянути, тому що там є дуже багато корисної інформації, яка, в принципі, буде необхідна кожному українцю, який перебуває на території Польщі або ж Європи. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково прошу вас підписатися, підтримати мене і розвиток самого YouTube каналу. І до зустрічі у наступних відео.